Всім привіт! Були питання по перенесенню фурнітури. У мене загалом на YouTube є інформація про те, як створювати фурнітуру. Так само під цим відео я додам такі ось посилання на загальну інформацію, де можна завантажити готові елементи фурнітури або модулів. Так само тут є розписана вся інформація, що з нею робити, куди її додавати, який плагін найкраще використовувати для того, щоб цю фурнітуру потім додавати в SketchUp і як ним користуватись. Загалом тут багато чого цікавого. А сьогодні хотілося б з вами розібрати такий момент, як перенесення фурнітури. У нас є чотири пункти, які нас цікавлять. Два з них – це загалом інформація про те, які необхідні налаштування і вимоги для того, щоб наша фурнітура переносилась. І третій, четвертий – це загалом огляд функціонала нашого плагіну. Можете поставити на паузу та почитати. Добре, давайте перейдемо до самого плагіну. Плагін називається OkDrills, тобто це плагін від нашого розробника Олександра, в нього є група в Телеграмі OK-Plugins, канал, де поширюється безкоштовно, наприклад, плагін для інформації по нашій сцені, який називається Кабінет Інфо. Ну і загалом дуже великий список плагінів, які я особисто користуюсь, і вам дуже раджу підписатись та слідкувати за оновленнями. А плагін по перенесенню фурнітури. Наприклад, коли в нас є готовий елемент фурнітури та модуль, давайте з вами винесемо два елементи. В мене це, наприклад, шухляда та модуль, його каркас. Давайте розберемо, як користуватись, що, що нам потрібно зробити. Ну і паралельно розберемо функцію плагіна, які нам в цьому допомагають. Давайте почнемо з останнього. Так як ми тільки що винесли наші елементи фурнітури, наші елементи фурнітури будуть в обов'язковому порядку компонентом. Тобто для того, щоб зберегти або дістати з комп'ютера якийсь елемент фурнітури або модуля, його потрібно перетворити в компонент. І відповідно ми так само дістаємо цей компонент. А так як A B F з компонентами не працює, нам в цьому допоможе функція, яка конвертує наш компонент в групу. Тобто будь-яка кількість, будь-які компоненти, будь-який рівень їхніх вкладень за допомогою цієї кнопки відразу перетворюється в групу. Тобто нам тепер зручно, нам не потрібно слідкувати, нам не потрібно розбивати, а нам для того, щоб працювати з A B F, можна просто нажати одну кнопку.
Друга кнопка і вимога для того, щоб наші кріплення перенеслись, це щоб наші отвори, якщо ми сховаємо, наприклад, нашу фурнітуру, щоб наші отвори були на одній площині з панелю, на яку її потрібно перенести. Будь це фасад, будь це Д С П, наші отвори повинні взаємодіяти з тою чи іншою панелю. Для того, щоб їх виявити та фізично побачити, можна нажати на ось цю кнопку, яка знаходить ці отвори та підсвічує їм, їх червоним. Опція називається підсвітити червоним всі отвори, пази на деталі. Тобто, будь це отвір або паз, він нам автоматично підсвітиться. Тобто ми тепер точно будемо знати, що він перенесеться. Додаткова вимога для того, щоб вони перенеслись, а в їх назві повинна бути назва а, перших чотирьох символів, це A B F, нижній дефіс. Тобто це обов'язково, таким чином він знаходить ці отвори та переносить їх на стійку. Ну і додатково третій пункт, який потрібен для того, щоб це сто відсотків відбулось, це щоб наші панелі були розмічені. Тобто після розмітки плагіном A B F ми проставляємо мітки, і на наших панелях з'являються мітки, відповідно, вони нам підходять для перенесення отворів. А саме за перенесення отворів відповідає пункт isBoard true, тобто ви можете перевірити, якщо ваші панелі не розмічені, ви можете за допомогою атрибуту інспектора перевірити, чи є такий пункт. Якщо його немає, все, що вам потрібно, це просто розмітити, він автоматично у вас з'явиться. Тобто це три вимоги. Давайте ще раз їх перелічу. Перший – назва наших отворів, тобто будь-яке кріплення, яке ми створимо плагіном A D D A B F Tools, вони будуть мати цю назву A B F нижній дефіс. Другий, вони повинні нас взаємодіяти і знаходитись на одній площині з деталю. За це потрібно слідкувати, щоб вони знаходились, ну, буквально ось з нульовим значенням. І третє, щоб наші панелі були розмічені. І це все. Тобто, якщо раніше нам потрібно було слідкувати за тим, щоб наші отвори знаходились на одному рівні вкладень, то зараз це не обов'язково. Тобто нам тепер можна просто мати десь на сцені окремо модуль, окремо тумбу, і всередині тумби там десь може знаходитись, знаходитись наші отвори, і загалом це навіть може бути просто компонент, наші отвори автоматично перенесуться. Тобто для перенесення цих отворів, якщо ми виконали ці три пункти, нам потрібно їх виділити і нажати «Перенести виділені отвори та пази». Таким чином наші отвори та пази автоматично перенесуться на необхідні нам деталі. Можемо перевірити. Якщо змістимо нашу стійку, ми побачимо, що у нас отвори, які знаходились на нашій тумбі, на нашій шухляді, тепер перенеслись на стійку.
Тобто плагін чудово працює, він бачить, що в нас є розмічена стійка, є отвір, і він туди її автоматично заносить. Тепер стало ще простіше. Тобто ви тепер можете не переживати за те, що ваш отвір не перенесеться. Є ще додатково четвертий пункт, а саме налаштування нашого плагіну. Знаходяться ці налаштування в випадаючому списку OK Plugins, а переміщення груп, налаштування. І тут, наприклад, є більш гнучкі налаштування саме цього плагіну. А, наприклад, об'єднання фурнітури. А, для того, щоб наша фурнітура об'єдналась, тобто у нас вона погрупувалась, посортувалась та об'єдналась, потрібно проставити флажочок і а, вписати назву а, вашої папки, куди це все погрупується. Тобто в нас автоматично збере цю фурнітуру і, щоб вона не заважала, її, її посортує в відповідну папку. А, і, звісно, для того, щоб фурнітуру знайшло на сцені та посортувало, вона повинна бути на мітці з фурнітурою. Тобто в її назві була назва фурнітура. Її автоматично знайде і посортує в відповідну папку. Так само можемо видаляти зайве, наприклад, якщо в нас є якісь мітки, і вони нам після перенесення більше не потрібні, можна так само проставити галочку, вписати, по якій назві нам шукати ту чи іншу мітку, і він автоматично її видалить. Тобто, у нас, наприклад, на модулі є прив'язка, і назва цієї прив'язки відповідна мітка. Після цього він її видалить і більше нас це турбувати не буде. Тобто ми перенесли, ми прив'язали, більше нам ця мітка не потрібна, він її видалить. А загалом це все, що я хотів розказати про оновлення і нові функції OK Drills. А в описі під цим відео я залишу довідничок. Ви в цьому довідничку знайдете всю необхідну для вас інформацію. Так само ви знайдете посилання на Telegram-канал Олександра, де можете дістати цей чудовий плагін. Ну і загалом побачити дуже багато корисної інформації, яка вам допоможе в вашій меблевій сфері. На цьому все. Дякую за увагу.